Які мають бути пропозиції, що мене більше всього турбує? Які мають бути УКРАЇНСЬКІ пропозиції по системі гарантій? Як бачить це Україна? Які гарантії ми хочемо? Ну от запитаємо в президента, в його команди.
Так а він же сказав.
Які ми хочемо?
Ні, ну запитаємо нашого президента. Розуміємо, якщо запитати у Трампа, коли президент Зеленський спитав про гарантії, Трамп йому що відповів?
Так. Угу.
Я і є гарантія. Тобто слово Трампа, до речі, ви ж самі сказали, що Трамп слова на вітер не кидає. В даному випадку він якраз про це і говорить, що я і є гарантія.
Пане Андрію, пане Андрію, знаєте, про, от ви кажете, про нашого президента все зрозуміло.
Ні, я про команду, не все розумію, вибачте.
Дивіться, чи про команду, чи про президента, ну, з точки зору, з точки, з точки зору, з точки зору, зараз повернемося, з точки зору системи пропонованих гарантій.
Я, до речі, хотів, я, до речі, хотів запитати про його команду. Угу.
Ну, дивіться, е, кажуть, е, на камені буде висічено, що Україна не йде до НАТО. Ми е, Україну в НАТО не беремо. Двері не зачинені, вони відчинені, але увійти не можна. Про це говорили Сполучені Штати Америки за різних президентів, про це говорить Німеччина, про це говорить е, багато інших європейських е, країн, в тому числі і Франція. Е, а ми говоримо, наша гарантія – вступ до НАТО. Ну, слухайте, коли весь світ каже ні,